Вітаємо вас на нашому каналі Autonews. Пристебніть ремені безпеки, бо ми занурюємося в одну з найочікуваніших презентацій цього року. Зустрічайте нове покоління Toyota RAV чотири дві тисячі двадцять шість. І сьогодні ми зосередимося виключно на спортивній та технологічно оснащеній гібридній комплектації X S E. Toyota офіційно підтвердила: майбутнє RAV чотири повністю електрифіковане. Уся лінійка шостого покоління тепер буде представлена виключно гібридами та плагін-гібридами. Наша модель X S E H E V – це самозарядний гібридний електромобіль, який стандартно комплектується системою повного приводу. Під капотом гібридна система Toyota п'ятого покоління. Цей удосконалений силовий агрегат видає комбіновану потужність у двісті тридцять шість кінських сил у конфігурації повного приводу. Це серйозний приріст. Він обіцяє чутливе прискорення та впевнену динаміку на вимогу, незалежно від того, чи ви виходите на шосе, чи долаєте звивисті дороги. Крім того, гібрид X S E може похвалитися буксирувальною здатністю до трьох тисяч п'ятисот фунтів, що робить його більш універсальним, ніж будь-коли. Зазирнемо всередину. Тут вас зустрічає преміальний простір. Салон оздоблений поєднанням ультразамші та м'якої обивки, створюючи атмосферу одночасно спортивну і розкішну. Підігрів і вентиляція передніх сидінь із трьома режимами гарантують комфорт у будь-яку погоду. А нове компонування приладової дашборди стало більш інтуїтивним та орієнтованим на водія. Що стосується технологій, тут RAV чотири робить справжній стрибок вперед. Перед вами стандартна дванадцять цілих три десятих дюймова цифрова панель приладів, у центрі великий десять цілих п'ять десятих дюймовий сенсорний екран у базовій комплектації або ж доступний масивний дванадцять цілих дев'ять десятих дюймовий з новітньою мультимедійною системою Toyota. Автомобіль почне надходити до дилерських центрів С Ш А наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, а на таких ринках, як Австралія, запуск заплановано на першу половину дві тисячі двадцять шостого року. І, звісно, найголовніше – це безпека. Новий RAV чотири отримав стандартний пакет Toyota Safety Sense чотири точка нуль. Він включає нові функції, попередження про перехресний рух попереду та покращену систему запобігання зіткненням, яка тепер здатна точніше розпізнавати велосипедистів та мотоциклістів. Це був наш глибокий огляд нового Toyota RAV чотири дві тисячі двадцять шість X S E Hybrid. А тепер запитання до вас. Яка особливість цієї моделі захопила вас найбільше? Якщо вам цікаві такі історії про світ авто, підписуйтесь на канал Autonews. Тут ми розповідаємо про найцікавіші події та технології автомобільної індустрії, а також відкриваємо секрети виробництва преміальних автомобілів.